Як тобі не соромно? Після того випадку Соня і Маринка подружилися, та ще й як, тепер же Соломія, Маринчина подружка, без... беззлобно підсміювалася. Може, й мені поревнувати? Утім, вона мала вдачу спокійну і розважливу і не переймалася. І ще, як казала Світлана Романівна, була справедлива. До речі, питання справедливості гостро мучило іншу людину в класі. Детектив Андрійко ніяк не міг заспокоїтися, так йому кортіло дізнатися, що, що ж тоді насправді сталося з Маринчиним беретом. Це між же... не міг же він кудись сам піти. Отже, хтось йому зробив ноги. Допитливий Андрійко крадькома здалеку позирав до шафок однокласників, коли ті вдягалися. Взагалі-то не дуже гарно піддивлятися, але ж він не заради цікавості, а для встановлення істини, та нічого стороннього хлопчик так і не помітив. Може, таємниця так, так і лишилася б нерозгаданою, якби Світлана Романівна на зимових канікулах не запропонувала охочим допомогти їй зробити невелику перестановку. Хотіла інакше розставити меблі в класі. Дуже потрібна була допомога і поради. Того дня прийшли кілька однокласників, серед них Андрійко, бо йому все нове було цікаве, і Тимко завжди готовий допомагати, пересуваючи маленьку шафку, де зберігалися всілякі дрібнички, хлопці раптом побачили під нею невеличкий поліетиленовий пакетик. Зазирнувши туди, Андрійко аж рота роззявив, там лежав бежевий пухнастий беретик. Так, з, з ангори, схожий на кошеня, а ще такі ж рука, рукавчик, рукавички та шалик. Що це вам, вас так, вас так, так вразило, поцікавилася пані Світлана. Довелося Андрійкові переповісти всю детективну історію. Чому ж ви мені не сказали мені? Це серйозна річ. Крадіжка. Але ж не зовсім крадіжка, відказав добрий Тимко. Ніхто ж собі нічого не забрав. Усе одно негідний учинок. Марина не могла застудитися і взагалі брати без дозволу чужі речі, ховати їх. І ховати їх. Це нікуди не годиться. Доведеться після канікул влаштувати загальні збори, скрушно похитала головою вчителька. Але ж ми вже можемо віддати речі, та й усе, запропонував Тимко. Ні, все має бути по справедливості, підтримала Світлана Романівна детектив. І от у перший день нової чверті вчителька зібрала клас після уроків, розповіла, що речі знайдено, і запропонувала дізнатися, кому хто це зробив. Покарань не буде, тут справа совісті. Але всі мовчали, аж раптом руку підняла завжди трохи відстворена снігова королева Марго. Мені здається, це Євген. Чого це раптом? Так і я можу сказати, що це ти, обурився той, тому що бачила, як ти щось робив під цією шафкою. Я запам'ятала, бо повернулася тоді до класу по фломастери і здивувалася, побачивши це. Ти ще тоді сказав, що ти черговий, прибираєш у класі. Я чергувала тоді насправді, чергувала тоді насправді я, спокійно сказала Соломія. Я дуже добре запам'ятала той день.
через Маринчині переживання. Клас мовчав тепер уже вражено. Отакої, хлопчик поцупив дівчачні речі. Навіщо? Євгене, це дійсно ти? А що таке? Хіба я щось вкрав? Ні. Чого ви на мене наїхали? Те, що Марго каже, це не доказ. За це можна в суд подати за наклеп і приниження гідності. Гідність, кажеш? То хіба ж то гідно, кинув Бодя. Доказів, доказів нам і не треба. Ми ж не в суді зібралися. Але нащо ти таке втнув? Прямо спитав Андрій. Ти що, в Марину закохався? Не витримав Даня. Даня. Та дуже вона мені потрібна, пирхнув Євген. Я просто побачив, що зробила з Сонією, і хотіла вас сильніше заплутати. Подивитися, що буде, думав, ви, ви розбірки влаштуєте. Ну і посміятися з того, клас вибухнув. Ну це взагалі. А як би то тобі таке, а як би тобі таке зробили? Коли сваряться, це тобі цікаво. А як ж з тобою не захочеш розмовляти, то буде цікавіше. Та що з вами то розмовляти? Набурмосився Євген. І все одно ви мені нічого не зробите. Ти сам собі все зробив, зітхнула вчителька. Сам себе покарав, позбавив довіри, а то, можливо, й дружби. Ой, не надто й треба мені вашої дружби. А я його, а я його прощаю, раптом сказала Маринка. Мені здається, просто, мені він, здається, просто не розуміє, що до чого. Ні, несправедливо, вигукнув Андрій. Чого його прощати? Він вже навіть не вибачився, а я не, а я й не для нього, розповіла дівчинка. Я для себе. Мені вже не хочеться бути тим зас... цим засмучуватися і злитися на нього. Він вже зробив це тому, що нічого кращого не придумав, аби повеселитися. Мені навіть шкода його, я ще й рада, що все знайшлося. Це мудро, серйозно, кивнула вчителька. Його... Проте справедливість таки раптом проявилася, тільки дивним чином. Виходячи зі школи, Євген гордовито задер голову вгору, наче переможець, і раптом прослизнувся на останній сходинці. Нога сковзнула, і він гепнувся на землю і сильно забився, а от свій крутий телефон розбив. Клас чи не вперше побачив на Євгеновому обличчі якусь емоцію. Він скривився і заплакав. Ніхто над ним не насміхався, ніхто не сказав, так тобі й треба. Але й заспокоювати його не стали. Сам собі побрав, не треба було вашої, мені вашої дружби. Увечері двійнята поділилися подіями цього неспростовитого дня з бабусею і бесі, і бесіда вийшла, зайшла про сором, справедливість і несправедливість, самоповагу, честь і гідність. Кінець.